Доброго дня.
Дуже часто задають питання з приводу роумінгових пропозицій від наших українських операторів. Роумінг – це дзвінки з українською сім-картою, якщо ви знаходитесь десь за межами нашої батьківщини. Розглянемо сьогодні роумінгові пропозиції від компанії Lifecell. Акція «Гігабайти без кордонів». Це ви просто оплачуєте тарифний план свій. Після цього ви можете користуватися цими тарифними гігабайтами у роумінгу в 33 країнах. Так, начебто ви знаходитесь в Україні. Якщо ви вже знаходитесь в роумінгу за кордоном і у вас вже оплачений тарифний план, ця акція вже у вас діє. Причому ця акція діє до 30.09.2022 року, тобто до кінця вересня. Якщо у вас не діє акція, ви повинні відключити всі роумінгові послуги, які ви підключили до цього. Перелік країн, в яких працює ця акція, ви можете бачити на екрані. Якщо ви знаходитесь в одній із цих країн або плануєте поїхати в одну із цих країн, то ви можете скористуватися цією акцією, але можна використати не більше ніж 50 гігабайт. Для того, щоб перевірити залишок акційних гігабайтів, набирайте комбінацію зірочка 108 зірочка 5 решітка. Це комбінація для перевірки в роумінгу. Не всі абоненти можуть користуватися цією акцією. Абоненти таких тарифних планів, як Bip Жара, Bip Жара Плюс, на зв'язку, Єдиний, Амбасадор, для них недоступно підключення до цієї акції. І також тарифного плану «Інтернет Жара» можливість використовувати гігабайти в роумінгу не надається в випадку автоматичного надання повторного пакету послуг згідно з умовами тарифного плану. Щоб взяти участь в акції та використовувати тарифні гігабайти у роумінгу, потрібно самостійно перезамовити пакет послуг. Тоді в тарифі «Інтернет Жара» ви зможете користуватися акційними гігабайтами. Протягом одного календарного місяця дії акції учасник може використати не більше ніж 50 ГБ інтернет-трафіку, наданого в межах пакету послуг тарифного плану в країнах, визначених вище. До обсягів трафіку понад 50 ГБ будуть застосовуватися базові тарифи для доступу в інтернет у роумінгу. Також можливо продовження цієї акції в жовтні. Якщо ви дивитесь це відео вже після того, як закінчилася дія базових гігабайтів, або якщо вам потрібні базові тарифи роумінгу, то дізнатися їх можливо на сайті Lifecell. Тут ви можете ввести країну, в якій ви будете знаходитись, ви знайдете ті розцінки. Наприклад, в полі пошуку написати країну, в якій ви будете перебувати, та знайти ту вартість тих вхідних та вихідних дзвінків в тих країнах, в якій ви будете знаходитись. Також для тих, хто не знає, у Lifecell є власний месенджер, він називається Bip. І Lifecell пропонує дуже вигідні умови для тарифікації в роумінгу. Тобто можна активувати послугу Bip in і Bip Out і розмовляти за допомогою Bip З іншими операторами. Наприклад, Bip in і Bip Out, ви зможете користуватися за допомогою цієї послуги за тими тарифними планами, як і ви знаходитесь вдома. Тарифікація вихідних дзвінків в Україну через функцію Bip Out відбувається за тарифікацією такою ж, як начебто ви знаходитесь вдома. Якщо ви перебуваєте за кордоном і телефонуєте в Україну через функцію Bip Out, вартість вхідних дзвінків залишається такою ж самою, як вдома. Дзвінки надаються за рахунок пакетних хвилин, коли включені хвилини вичерпались, тарифікація на вихідні дзвінки відбувається згідно з умовами тарифного плану, так наче ви телефонуєте в Україні. Тарифікація вихідних міжнародних дзвінків через функцію Bip Out на міські мобільні номери як операторів країни перебування, так і інших країн здійснюється за тарифами на міжнародні дзвінки, так начебто ви телефонуєте із України. Для здійснення дзвінка за допомогою функції Bip Out або принаймні вхідного дзвінка за допомогою функції Bip in в мобільному додатку Bip необхідно мати доступ до мережі інтернет. Перевірка залишку хвилин за тарифним планом зберігається така ж, як була, зірочка 121 решітка. Функція Bip Out доступна для всіх абонентів Lifecell. І тут ви можете побачити на сайті Lifecell описано, як користуватися месенджером Bip, як потрібно, де знайти цю функцію Bip Out. Якщо вам цікаво, ви зможете поставити на паузу і переглянути це більш детально. Але користування месенджером Bip не відрізняється нічим від користування звичайним месенджером Viber або WhatsApp чи Telegram. Також в Lifecell є послуга Roaming Puzzle. Ця послуга дозволяє вибрати собі тривалість подорожі, скільки днів ви плануєте перебувати в країні. Це все відбувається на сайті Lifecell. Цю послугу можна знайти на сайті Lifecell. Також в 12 країнах ви можете приймати вхідні дзвінки без додаткової плати. Просто оплатіть пакет послуг за тарифним планом та отримайте вхідні дзвінки в 12 країнах без додаткової плати. Акція діє до 30 вересня і, можливо, буде продовжена. Діє в таких от країнах. Це Бельгія, Болгарія, Греція, Іспанія, Люксембург, Молдова, Польща, Румунія, Словаччина, Словенія, Франція та Хорватія. Приймають всі тарифні плани, крім тарифного плану «Єдиний». Цей тарифний план не приймає участь в цій акції. Приймати вхідні дзвінки в роумінгу можливо тільки за оплати 4-тижневого чи 30-тижневого пакету послуг за тарифним планом чи 30-денного пакету послуг за тарифним планом для індивідуальних абонентів. А якщо у вас вже підключена якась роумінг-пропозиція, то Ці хвилини, які ви придбали в роумінг пропозиції, будуть використовуватись на вхідні дзвінки, тому для цього їх потрібно відключити або не замовляти. Також є дуже гарна послуга, називається безкоштовний Bip у роумінгу. Ця послуга доступна в 85 країнах, являє собою безкоштовні 100 МБ інтернету для додатку Bip. Ці 100 МБ можуть бути використані в роумінгу тільки для додатку Bip. Це майже 250 хвилин розмов, якщо розмовляти голосовим зв'язком. А також можна використовувати ці мегабайти для того, щоб телефонувати за допомогою функції Bip Out. Ці 100 мегабайтів видаються на 30 днів для використання в додатку Bip без додаткової плати. Для того, щоб перевірити залишок та термін дії цих мегабайтів, ви набираєте комбінацію зірочка 108 зірочка 5 решітка. Для того, щоб у вас нарахувались ці безкоштовні мегабайти, потрібно почати використовувати пакет мобільного інтернету за базовими тарифами у роумінгу. Це основна умова для того, щоб нарахували вам ці мегабайти для додатку Bip. Послуга безкоштовний Bip у роумінгу доступна для абонентів індивідуальної оплати, тобто для передоплати будь-якого тарифного плану. Якщо ви будете перебувати в будь-якій з цих країн, ви можете скористатися цією послугою і використати 100 МБ для того, щоб користуватися зв'язком через месенджер Bip. Також можна використовувати цей інтернет для того, щоб телефонувати за допомогою функції Bip Out на будь-який номер за своїми стандартними тарифами, тоді, коли ви перебуваєте в роумінгу. Також будьте уважні, зазвичай при використанні якогось додатку, наприклад Bip, неможливо уникнути використання інтернету іншими додатками чи операційною системою смартфона, через що паралельно зі споживанням безкоштовних мегабайт через Bip буде також споживатися оплачуваний інтернет-трафік за базовим тарифним планом. Також тут є роз'яснення, що 100 МБ інтернету це дорівнює приблизно 250 хвилинам розмови з розрахунку споживання інтернет-трафіку під час здійснення голосового дзвінка на швидкості 400 кБ хвилин. При відеодзвінках використовується 5 МБ за одну хвилину. Тобто відео можна десь порозмовляти буде 20 хвилин. Але це безкоштовно, тому можна користуватися. А також дуже зручна послуга Bip Out, за допомогою якої ви можете телефонувати на будь-який номер. Вам потрібно знайти інтернет і дзвонити за домашніми тарифами, так начебто ви знаходитесь в Україні. Ви можете дзвонити не тільки в Україну, ви можете дзвонити не тільки на Bip, а на будь-який номер телефону. Той номер телефону, на який ви будете дзвонити, не обов'язково повинен бути в інтернеті чи бути прив'язаний в мережі. Сподіваюсь, це зрозуміло. Також є послуга від Lifecell, називається LTE роумінг.
Діє в 52 країнах. Послугу замовляти не потрібно. Достатньо переконатися, що ваш телефон та сім-карта підтримують 4G. Якщо ви будете знаходитись в 52 країнах, ви можете користуватись LTE роумінгом. Але для того, щоб користуватися цим роумінгом, вам потрібно під'єднатися до оператора-партнера Lifecell в тій країні, де ви знаходитесь. Наприклад, якщо це Домініканська Республіка, то знайшовши в пошуку мереж оператора Orange Dominican Republic, ви зможете використовувати свої 4G мегабайти в мережі 4G, так начебто ви знаходитесь вдома. В Австрії це оператор T-Mobile Австрія або Telecom Австрія, це партнери Lifecell, які підтримують послугу LTE роумінг. Сподіваюсь, вам логіка зрозуміла, тому якщо ви десь будете знаходитись в якійсь з цих країн, ви можете глянути список операторів-партнерів та, під'єднавшись, просто вибравши мережу цього оператора, ви зможете користуватися інтернетом. Ви просто вибравши мережу цього оператора, ви зможете користуватись 4G інтернетом за своїм тарифним планом Lifecell, так начебто ви знаходитесь в Україні. Список ви бачите на екрані, тому дивитесь країну, дивитесь оператора і під'єднуєтесь і використовуєтесь інтернетом. Доступно 52 країни. І тут ви бачите, що уточнюється, що послуга LTE роумінг використовується лише у перерахованих країнах і мобільних мережах і не надається в інших країнах та в інших мобільних мережах за кордоном. Обов'язково з умовою використання послуги LTE роумінг є вибір потрібного мобільного оператора в ручному режимі через меню телефону, відповідно до країни перебування, як зазначено у таблиці. Більш детально щодо ручного та автоматичного вибору мобільної мережі ви можете дізнатися з інструкції до вашого телефону. Це все відбувається в налаштуваннях. Також є послуга віртуальний номер Bip. Ви можете замовити віртуальний номер на месенджер Bip і використовувати його без сім-карти Lifecell, без будь-якої сім-карти. Для цього вам потрібно лише встановити мобільний месенджер Bip на свій телефон та мати з'єднання з інтернетом. Також для віртуального номера Bip доступно два тарифних плани. Перший – це віртуальний номер, де безліміт на Lifecell та на Bip.
через Bip Out. Також є тарифний план дзвінки додому для віртуального номера Bip. Тут ми маємо безліміт по вхідним дзвінкам. Вихідні дзвінки на номери Lifecell через Bip Out також безліміт. Вихідні дзвінки на міські та на інші мобільні номери дається 30 хвилин. Міжнародні дзвінки через Bip Out тарифікуються за міжнародними тарифами. А вартість пакету послуг на 30 днів становить 150 гривень. Тарифи на дзвінки за кордон можна буде подивитися на сайті Lifecell в розділі «Дзвінки за кордон», вибрати країну, в якій ви будете знаходитись, і подивитись тарифікацію дзвінків. Для того, щоб замовити віртуальний номер Bip, потрібно перейти на сторінку замовлення на сайті Lifecell, завантажити месенджер Bip, ввести свій віртуальний номер, що надійшов вам на e-mail, ввести свій e-mail і почати користуватися віртуальним номером Bip, почати користуватися за допомогою цієї послуги Lifecell. Сім-карта не потрібна, потрібен лише доступ в інтернет, і ви зможете дзвонити на будь-який номер, незалежно від того, де ви знаходитесь. І тут ви можете почитати відповіді на питання, які часто задаються, в яких країнах діє, що таке віртуальний номер, хто може користуватись номером Bip, можуть користуватися всі. Документів ніяких не потрібно для того, щоб замовити цю послугу. Навіть можливо зробити переадресацію на віртуальний номер Bip. Bip – це додаток месенджер від Lifecell. Телефонувати можна з віртуального номера на всі міські та мобільні номери за кордоном та по Україні, навіть ті, де не встановлено Bip. Віртуальний номер Bip не можна використовувати для дзвінків на короткі номери, крім 5433. Поповнюється як звичайний мобільний номер. Можна зв'язатися з службою підтримки за допомогою номерів 5433 або через онлайн-чат Bip, паблік Lifecell або за посиланням на сайті Lifecell. Оплачується за допомогою платіжних карток Visa, MasterCard через інтернет, через поповнення рахунку на сайті Lifecell, через мобільний додаток Mi Lifecell, а також поповнюється як звичайний мобільний номер з будь-якої карти. Єдина умова, що потрібен інтернет для того, щоб користуватися цим віртуальним номером. Також на Bip не приходять повідомлення, повідомлення приходять тільки з абонентами, які встановлено Bip. Також у віртуальному номері Bip немає функції відправки і отримання SMS. Також заборонені для підключення послуги на віртуальному номері це Bip SOS, Bip Out Drive, Bip Out Non-Stop.
Також неможливо поповнити через Paycell. Розрахункова вартість пакету послуг, ви також можете глянути, що це таке. Тож, якщо у вас залишились питання з приводу роумінгу, то задавайте їх в чат на сайті Lifecell до оператора, а також можете задавати їх в коментарі. Посилання для того, щоб придбати сім-карту Lifecell, буде в описі до цього відео. А також я хочу вам побажати всім гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.